Як ти, кохана, де світяться зорі? Чи ти не чуєш, що робиться в полі? Неначе твої, неначе таємні твої дивні речі, ти притискаєш руки на плечі, ледь-ледь стискаєш і кажеш, що можна. Тому що а як? Тому і чарівно, тому і чарівні, тому і безпечні, щиро правдиві, прості дивні речі. Як відчуваєш, чи можна так бути? Чи це не той замок, де нам усім бути? Що я хочу сказати? Як ехо відізветься, ти розумієш? Де тонко, там рветься, але не на швидкості твориться чудо, а послідовно, кохаючи друга. Тому і усміхнені люди, і діти, як діти.